Росіяни накопичують сили на південному фронті. Про це наголошують у Генеральному штабі. Це відмічає Американський інститут вивчення війни і про це, не ховаючись, розповідають так звані російські воєнкори. З минулого літа, після невдалого контрнаступу ЗСУ, лінія фронту на лівобережній Херсонщині та на Запоріжжі фактично не рухалась. Однак уже очевидно, що в останній тиждень росіяни активізувались і на цьому напрямку. Британська розвідка зазначає, захоплення Вугледару відкрило окупантам шлях не тільки вглиб Донецької області, а й в бік сусідньої Запорізької, адже місто знаходиться на перетині Донецького і Запорізького фронтів. Крім того, неподалік Вугледара проходить ділянка залізниці Волноваха-Донецьк. Російській армії було критично важливо витиснути українські сили з міста, бо ЗСУ не давали використовувати цю ділянку. А без неї страждала вся логістика окупантів у Приазов'ї. Тепер же Кремль може вільно перекидати війська і техніку так званим сухопутним коридором до Криму і, відповідно, постачати угрупування, які тримають окуповані частини Запорізької та Херсонської областей. Інститут вивчення війни повідомляє, що війська РФ впродовж 6 та 7 жовтня незначно просунулися поблизу Кам'янського та Плавного на лівому березі Каховського водосховища. Спікер Сил оборони Півдня Владислав Волошин в ефірі телемарафону минулого тижня теж заявив про можливе поновлення більш активних штурмів у Запорізькій області. За даними розвідки, ворог перекидає особовий склад і готується наступати під Оріховим та Роботиним.
Під Оріховим, під Роботіно, зокрема, готуються нові штурмові групи. Ворог перекидає туди особовий склад, проводить рекогносцировку, проводить розвідку, проводить логістичне забезпечення і в недалекому майбутньому, там за кілька днів, ймовірно, розпочне, активізує, верніше, нові штурмові дії.
Тут росіяни використовують ту саму тактику, як і на інших ділянках фронту останнім часом. Пересуваються малими штурмовими групами без важкої бронетехніки. Використовують хіба баги та мотоцикли. Зокрема, Волошин зазначив, що в окуповану частину Запорізької області доправили 25 багів. Головна ж мета окупантів тут – взяти під вогневий контроль логістичні шляхи із Запоріжжя на південну частину Запорізької та Донецької областей.
Там, де Оріхів, Мала Токмачка, це є так званий там Роботинський виступ. І напрямок, якщо дивитись на мапу, то напрямок на північ – це напрямок, якщо тут буде пройдено, тут буде прорив якийсь, то противник зможе взяти під вогневий контроль логістичні шляхи, які йдуть із Запоріжжя на схід України, там, де наші Сили оборони України тримають саме і Донецьку область, тримають південну частину Запорізької області, тому ворог за будь-яку ціну намагатиметься взяти це під контроль, щоб обрізати нашу логістику.
Військові аналітики зазначають, що загрози на Запорізькому напрямі справді зросли. Судячи з усього, росіяни накопичили сили і готові поновити наступальні дії після того, як раніше їм довелося перекинути частину підрозділів в Курську область. Про те, що Кремль готується до відкриття ще одного фронту, свідчить і те, що Запоріжжя нині фактично щодня перебуває під ударами кабів. Перед невдалим наступом у травні-червні на Харків окупанти використовували таку саму тактику.
Там же ж є поруч так званий Роботинський виступ в їхню оборону, що їх дуже-дуже турбує реально, бо вони прекрасно там розуміють, що якщо вони не вирівняють ситуацію, то наступати на східному, північно-східному чи південно-східному напрямках нашої країни їм буде в рази важче і складніше. Як відволікаючий удар, так вони можуть провести це однозначно, але казати, що про якесь різке нарощування сил і військ зараз на Запорізькому напрямку найближчим часом Росія зможе зорганізувати, ну, навряд чи.
Однак найважчою залишається ситуація у Донецькій області. Найінтенсивніші бої тривають на Покровському напрямку, де за добу відбито 26 штурмів. Так, Інститут вивчення війни повідомляє, що російські загарбники окупували Цукурине, що знаходиться на південний схід від Покровська. На Курахівському напрямку ворог здійснив 37 спроб прориву оборони, проте безуспішно. Військові аналітики вважають, що після захоплення Вугледару головні завдання росіян до кінця року захопити Курахове, Покровськ, Торецьк та Часів Яр. Важкою є ситуація і у Торецьку. Речниця ОТУ «Луганськ» Анастасія Бобовнікова в ефірі телемарафону заявила, що росіяни уже увірвались в місто.
Найгарячіше зараз на Торецькому напрямку, бої ведуться у самому Торецьку, і ситуація нестабільна, бої ведуться буквально за кожен під'їзд.
При цьому сказати, яку саме частину міста нині контролює ворог, важко.
Що ситуація нестабільна, тому в відсотковому співвідношенні важко оцінити. Проте росіяни зайшли на східну околицю міста, дещо просунулися по вулиці Центральній в напрямку шахти Центральна, але постійно змінюється. То ми відбиваємо у них вогневі пункти, то вони десь знищують наші, але ми їх постійно відновлюємо і намагаємося повертати і повертати те, що захопили окупанти, і не даємо їм просунутися.
А от пробитися до Часового Яру окупантам так і не вдається. Наступ на це місто триває уже рік, з жовтня 2023-го. Досі окупанти не перетнули канал Сіверський Донець-Донбас і на добу на цьому напрямку втрачають до роти. Також кровопролитні бої тривають і в районі селища Нью-Йорк.
Прямо на Покровськ наступати вони зараз не можуть, оскільки вони не змогли прорвати нашу оборону в районі Курахове-Селідове, то вони паралельно намагаються зараз наступати в районі Торецька, Нью-Йорка, оскільки знову ж вийти на межі чи, скажімо, зайти повністю в Часів Яр вони не можуть його окупувати, то вирішили ці напрямки використати як такі для того, щоб по флангах, власне, наступальних військ в сторону Часового Яру в районі Торецька, Нью-Йорка і по флангу Покровська в районі Курахове, Селідове все-таки розширювати свої наступальні дії для того, щоб потім пробувати стиснути кліщі для того, щоб, по суті, звести ті війська в районі населених пунктів Краматорськ, Слов'янськ і з розрахунку, що вдасться їм повністю оточити Донецьку область.
Причому вздовж усієї лінії фронту росіяни наступають так званими малими штурмовими групами без застосування бронетехніки.
Використання техніки не типове на нашому напрямку. Все-таки, мабуть, противник економить техніку, яка б вона не була, навіть стара радянська. Ваньок не жалко, техніку жалко.
Про ціну такого наступу розповів полонений окупант, якого бійці 12-ї бригади «Азов» взяли якраз у селищі Нью-Йорк.
Вот командир вот этой 9-й бригады, там полковник какой-то, не знаю фамилию, не помню, он давал интервью этому гондону, Соловьеву. Вот. И он там рассказывает ему такой, значит, как это, новая тактика он придумал, что вот как Нью-Йорк вот брали вот малыми группами, продавливались там по лощинке, по лощинке. Я думаю, что же он мне рассказал, что эта лощинка вся была уложена трупами.
Это какая? Это Я понял.
Вдоль железной дороги. Вот тут. Там же все было уложено трупами нашими.
Також росіяни намагаються наступати і на Харківщині. Речник Харківського угрупування військ ЗСУ Віталій Саранцев розповів, що протягом останнього тижня окупанти стали частіше обстрілювати наші позиції із тактичної авіації та атакувати їх безпілотниками.
Особливо гаряче на Куп'янському напрямку. Ворог продовжує атакувати позиції біля районного центру в Харківській області, а трохи на південь намагається пробитися на східний берег річки Оскіл і розсікти український плацдарм. Начальник військової адміністрації Куп'янська Андрій Бєсєдін каже, що місто розносять кабами великої потужності, які розбивають усе в радіусі кілометра. Лівобережна частина практично вже стерта з лиця землі, критична та цивільна інфраструктура, включаючи підприємства, знищені.